Від початку повномасштабного російського вторгнення до Житомирського обласного центру зайнятості звернулося близько 2300 ветеранів та ветеранок, серед яких 549 осіб вдалося працевлаштувати. Про це нам розповіла директорка Житомирського обласного центру зайнятості Галина Корінна.
В цьому році ми спостерігаємо, що йде збільшення кількості ветеранів, які звертаються до нас в службу зайнятості. Зокрема, вже цьогоріч скористалися послугами на Житомирщині 800 ветеранів російсько-української війни, в тому числі і 50 ветеранок. Крім того, я хочу сказати, що 161 ветеран і 8 ветеранок уже в цьому році приступили до роботи. Тобто і вони приступили до виконання різних робіт, можна сказати, на 80 посадах. Вони приступили до роботи, ось жінки, наприклад, і від психологинь, інструкторок з військової служби, операторів заправних станцій, продавчинь, асистентів фармацевта та сторожа. А захисники обрали майже 80 різних посад від вантажника до головного державного інспектора. Крім того, багато серед працевлаштованих іде водіїв, слюсарів, ремонтників, трактористів, електрогазозварювальників. Є і фахівці із супроводу ветеранів, а також є багато демобілізованих осіб, які влаштувалися інженерами, менеджерами зі збуту, спеціалістами державної служби.
Загалом Державна служба зайнятості має три основні напрямки підтримки ветеранів та ветеранок. Однією з ключових можливостей є отримання грантів на започаткування або розвиток бізнесу від 250 тисяч до 1 мільйону гривень.
У 2025 році теж активно почали наші ветерани брати гранти і вже отримали 53 ветерани та члени їх сімей вже отримали такі гранти в нашій області. А середній розмір такого гранту сягає 500 тисяч в середньому. З початку дії програми вже 123 ветерани також відкрили власну справу, або ветерани, або їхні дружини. І я скажу вам, що бізнес-проекти ветеранів або другого з подружжя дуже різноманітні, починаючи від приватних лікарських кабінетів, до центрів реабілітації, до розширення СТО, масштабування виробництва цехів із виробів граніту, фітнес-центри, салони краси, магазини, кав'ярні, домашні смаколики, мережа.
Також для ветеранів і ветеранок працює програма навчання, яка дає змогу учасникам бойових дій безкоштовно здобути нову професію, перекваліфікуватися або підвищити кваліфікацію.
У нас в нашій системі служби зайнятості діє 8 центрів професійно-технічної освіти.
І ще раз підтверджую, що проживання та доїзд є безкоштовним. І тут же також люди можуть скористатися і ваучерами. Ну, програма ваучерів вже також набула дуже великого поширення. З початку року у нас вже 99 учасників бойових дій були направлені на професійне навчання у закладах служби зайнятості, і 35 скористалися вже ваучерами. Ну, обирали такі спеціальності: психологія, підприємництво, будівництво, а також професії водія, електрогазозварювальника, оператора верстатів з програмного забезпечення, робітник фермерського господарства, кухар та інші.
Ще одна підтримка ветеранів та ветеранок здійснюється через співпрацю з роботодавцями. За працевлаштування ветеранів та ветеранок роботодавцям надаються фінансові стимули, часткова компенсація заробітної плати та відшкодування за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Такою можливістю у нас вже у 2025 році скористалося вже близько 100 роботодавців Житомирщини і 127 працівників з інвалідністю вже отримали обладнані такі робочі місця. І коли ось я, готуючись до зустрічі з вами, підняла цифри, ця програма діє фактично 2 роки, то за 2 роки ми вже створили в області 190 таких робочих місць для людей з інвалідністю. І в свій час це дало нам вже можливість інвестувати у нашу область понад 15 мільйонів гривень на облаштування робочих місць.
Служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю на суму від 80 до 120 тисяч гривень.